Бюджет Чернігова ухвалюватиме начальник міської військової адміністрації. У місті ввели транспортні картки для пільгового перевезення, а у селі Свірок на Сосниччині залишилось вісім жителів. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Бюджет Чернігова формуватиме та ухвалюватиме начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Шостий апеляційний адмінсуд підтвердив рішення Чернігівського окружного адмінсуду про те, що затверджувати бюджет міста Чернігова має міська військова адміністрація під керівництвом Дмитра Брижинського. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако під час брифінгу у міськраді восьмого жовтня. За його словами, виконком ухвалюватиме рішення про особливості функціонування міста та особливості бюджетного процесу в умовах цього судового рішення. Також Ломако зазначив, що міська рада подаватиме касаційну скаргу до Верховного суду на це рішення.
Будемо посилатися, позиватися з касаційною скаргою до Верховного суду. Я дуже сподіваюся, що Верховний суд знайде час і можливості розглянути всі ці аргументи, які ми надамо, і вивчити цю справу ґрунтовно, і прийме справедливе рішення. Поки це рішення набуло чинності і поки воно буде розглядатися Верховним судом, пройдуть місяці, на жаль. Ми з юристами зараз думаємо, як виходити з цієї ситуації. Буде внесений проєкт рішення і прийнято рішення виконкому про особливості функціонування міста та особливості бюджетного процесу в умовах цього рішення суду.
Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський прокоментував Суспільному, як працюватимуть над бюджетом зараз.
Ми до бюджетного процесу долучили, як того і передбачає бюджетний кодекс, і громадських активістів, і представників фракцій депутатських, і депутатів, і начальників управлінь, і в широкому розумінні громадськість. Також працювала і бюджетна комісія, і головні розпорядники коштів подавали бюджетні запити, які ми вивчали і обговорювали це відкрито для громади. В цьому році також ми плануємо процес бюджетний в такому ж руслі розпочати, заслухати всіх начальників управлінь, заслухати їх бачення і бажання, на чому вони хочуть зосередити свої зусилля в наступному році, заслухати заступника міського голови, де вони бачать проблему, що вони хочуть в наступному році зробити в місті. Заслухаємо і голів фракцій, їх бачення. І в подальшому за поданням фінансового органу будемо затверджувати бюджет.
Рішення про платну видачу у Чернігові пільгових транспортних карток жителям інших громад неоднозначне. Таку оцінку рішенню виконкому від третього серпня дві тисячі двадцять третього року дав адвокат Олексій Кінебас. За його словами, там не прописано, на кого покладається оплата пільгових карток тих, хто не зареєстрований у Чернігові. Нагадаємо, електронні картки для безоплатного проїзду у громадському транспорті міста з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мають бути в усіх пільговиків. Чи означає це, що, наприклад, не місцеві ветерани війни платитимуть за проїзд у чернігівському транспорті, розбиралася Алла Бєдна.
Чернігівка Валентина Прищепа прийшла до міського департаменту соцполітики. Хоче подати заяву на отримання пільгової транспортної картки.
Я часто користуюсь транспортом в городі місті Чернігові, поэтому решила сделать транспортну картку.
Як розповіла директорка департаменту Ірина Марчук, видача пільговикам карток для безплатного проїзду в громадському транспорті триває з першого лютого цього року. Запровадити їх міське управління транспорту вирішило, щоб фіксувати точну кількість пасажирів. Це потрібно, зокрема, й тому, що місто компенсує пільговий проїзд перевізникам зі свого бюджету. З дві тисячі двадцять п'ятого року для безплатного проїзду пільговикам, окрім посвідчення, треба буде обов'язково мати ще й спеціальну електронну картку.
Кошти на виготовлення транспортної карти не йдуть за рахунок коштів міської територіальної громади. Це кошти транспортної компанії.
Інші громади мають самостійно закупити пільгові картки для своїх жителів, щоб вони могли безплатно їздити у громадському транспорті Чернігова, каже Ірина Марчук. Вартість однієї – сімдесят гривень.
Для інших жителів громад вони повинні звернутися до своєї територіальної громади для того, щоб громада уклала договір з Чернігівською міською радою.
Те, що видача пільгової транспортної картки жителям інших громад здійснюється на платній основі, прописано в рішенні виконкому міськради від третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Адвокат Олексій Кінебас каже, що це порушує законодавство.
У дві тисячі сімнадцятому році, коли приймався закон, яким вносили зміни в ряд законів щодо цих пільгових категорій, було чітко зазначено про те, що а всі ці категорії мають право на безкоштовний проїзд. В усіх цих профільних законах були внесені зміни, де прямо було написано, що ці картки видаються безкоштовно.
За словами адвоката, у рішенні виконкому не прописано, на кого покладається оплата пільгових карток жителів інших громад.
Рішення виписано неоднозначно. Незрозуміло, що мається на увазі, хто має за це платити.
Наразі начальник міського управління транспорту Олександр Рижий цю ситуацію не коментує. Проте другого жовтня у коментарі Суспільному повідомив, що на початку цього року управління надіслало до громад листи про те, що з дві тисячі двадцять п'ятого року у Чернігові пільговики мають користуватися спеціальними транспортними картками.
За його словами, зворотної реакції не було. Лише одна громада станом на початок жовтня уточнювала в управлінні додаткову інформацію. Ми зверталися за коментарем до громад, що розташовані поблизу Чернігова, зокрема Новобілоуської, Киселівської та Іванівської. Їхні голови від коментарів відмовились. Під час брифінгу восьмого жовтня виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако на запитання про пільгові електронні картки відповів наступне.
Наша відповідальність – це мешканці міста. Якщо людина не з Чернігова, я зразу хочу сказати, що те, що ми говорили і домовлялися з перевізниками і з тролейбусним управлінням, це не стосується військових. Військових люди, які мали, будуть мати посвідчення, чи, ну, всі посвідчення, які пов'язані з ветеранами, з великою повагою, звідки б вони не були, ніхто з них ніколи гроші брати не буде.
На практиці все може бути інакше, каже адвокат Олексій Кінебас.
Це не юридично обов'язковий документ, тобто це, так, це, це слова, це його позиція, це, можливо, його розуміння.
Кінебас пояснює, якщо людина, яка має право на пільги, отримає відмову у видачі їй безплатної електронної картки, вона має право звернутися до суду. Алла Бєдна, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
п'ятдесят військовослужбовців сто шістдесят четвертого батальйону Т Р О з Прилук отримали медалі, нагрудні знаки та відомчі відзнаки від Міністерства оборони України та командування Об'єднаних сил. Крім того, командування батальйону відзначило демобілізованих за віком ветеранів. Заступник командира Артем Аніщенко розповів Суспільному, що таке урочисте шикування провели вперше, приурочивши його до Дня територіальної оборони України.
Щоб вони розуміли, що їхня відповідальність, сміливість, їхня відданість військовому обов'язку і народу України, вони не залишаються непомічені.
Восьмеро людей на все село. У найменшому населеному пункті Сосниччини наразі шість жилих хат. З восьми жителів Свірка двоє виїжджають на зиму, проте тільки-но потеплішає їдуть назад, розповідає подружжя Петриченків. Три роки тому діти купили їм хату за п'ятнадцять кілометрів звідси, у центрі старостату Чорнотичах, з газом і водою. Та на літо вони просять дітей відвозити їх назад.
Ми як цей, як ті кучові цигани, сюди, туди. Наче кортить сюди приїхати.
А що нам, оглоблі заворачувати? Приїде син, забере, відвезе. Кажуть, що де кулик привик, так і ми.
Хліб привозить кожен четвер. Сирник, який сир закупає і возить продукти. Всі продукти привозять. Зимою дороги ми чистимо, стараємося.
Тренуються на стадіоні, у лісі та на завалах і готуються отримати допуск до пошуково-рятувальних робіт. Дві собаки породи бельгійська вівчарка, малінуа, півторарічний Ака та дворічний Еней наприкінці весни приїхали на Чернігівщину з Франції. Відтоді з ними займаються кінологи пошуково-рятувального відділення Головного управління Де Ес Ен Ес в області.
Начальниця цього відділення Марина Сердюк каже, собаки мають замінити на службі інших бельгійських вівчарок, яким вже час на пенсію.
Кінологи спочатку напрацьовували з ними контакт, просто гуляли, було по мінімуму тренувань. Після того, як контакт був уже ну, плюс-мінус напрацьований, ми почали виходити, займатися, тренуватись на стадіоні. Наразі вже помітні результати в порівнянні з тим, що ми отримали на початку.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.